Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». З вами Інна Сергіївна і тема нашого уроку «Коли я вчиняю правильно». Чи замислювався ти коли-небудь над своїми вчинками і щоденною поведінкою? Давайте зараз з вами розглянемо героїв. Бачимо, що на першому малюнку дівчинка, вона галасує у магазині, так, можливо, через те, що вона хоче конкретну іграшку на полиці. На другому малюнку в нас сидить слухняна учениця. Так, вона тримає ручку, в неї на парті все гарно розкладено, так, немає безпорядку. Тобто можна зробити висновок, що вона себе поводить спокійно. І на останньому малюночку ми бачимо, що дівчинка миє посуд. Отже, ми можемо роздивитися і зробити висновок, так, про те, що діти можуть, як і дорослі люди, по-різному себе поводити в різних ситуаціях. Зараз розглянь, будь ласка, повітряні кульки. Усміхайся, працюй, твори добро, допомагай друзям, досліджуй. Ми бачимо, що ці кульки мають певні риси, так, які притаманні людям. Ось, скажіть мені, будь ласка, або доповніть мене, які риси допоможуть тобі відчувати радість або щастя. Можливо, якийсь перелік можна взяти з поданих рис, якщо ви називаєте інші, якщо ви вважаєте інші риси, які роблять вас радісними і щасливими, назвіть їх, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, чи маєш ти друзів? А які риси характеру твоїх друзів тобі найбільше подобаються?
А як ви вважаєте, чи можна взагалі легко позбутися поганих рис? Насправді, якщо цього забажати, то позбутися можна легко. Так? Достатньо тільки цього захотіти. Тепер подивіться, будь ласка, на хлопчиків, охарактеризуйте їх, будь ласка, якими вони є. Перший хлопчик, ми бачимо, він такий суворий, так, в нього насуплені брови, і посмішка зникла в нього, і здається, що він такий начебто злий. Так? А якщо звернути увагу на другого хлопчика, то ми можемо побачити, що він веселий, життєрадісний, посміхається, так, і його рухи, тобто мається на увазі руки, так, розкриті, а не такі зжаті, як у попереднього хлопчика. Чудово! А тепер давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Встаньте, будь ласка, зі столу, знайдіть зручне місце і розпочинаємо.
Так, трохи відпочили, продовжимо роботу далі. Поміркуйте, чи покращить твоє життя дратівливість і злість. А тепер послухайте, будь ласка, вірш. Завітав якось до Гната Родіон. Та й не вірить, це насправді, а чи сон? Гнат над книжкою схилився, як мара, і підряд усі малюнки видира. Родіон його за руку: "Друже мій, що ж ти робиш? Схаменися, пожалій." Зиркнув Гнат на Родіона із-під брів і, показуючи книжку, відповів: "Ну чого б її жаліти, мусив я, як вона бібліотечна, не моя." Дайте, будь ласка, мені відповідь на таке запитання. Які наслідки Гнатового вчинку можуть бути? Наслідок може залишитися той, так, що книжка залишиться без малюнків, вона буде порвана уся, тому що Гнат виривав малюнки усі, залишаючи її без них. Так? І він це сказав, аргументував чим? Він пояснив, що це ж не моя книжка, а бібліотечна, так? А далі? Як ви думаєте, що буде далі? Ось він принесе цю книжку до бібліотеки.
А далі прийдуть, наприклад, інші діти, які захочуть взяти цю книгу, і вони що там побачать? Побачать, що там немає малюнків, так? Тобто вона вже порвана, і використовувати її вже не можна, тому що її потрібно підлікувати начебто, так, щоб малюночки стали на свої місця. Тому наслідок такий негативний від Гнатового вчинку може бути. А як ви гадаєте, які чесноти в людині найважливіші? В людині найважливіше те, щоб вона була щирою, правдивою, найголовніше вихованою, може бути ще чесною, так? Нещодавно ми з вами вивчили, що вона може бути якою? Доброзичливою. Саме ці чесноти людині є важливими. А тепер давайте відкриємо ваші робочі зошити, сторіночка 34, і виконаємо сьоме завдання. Розгляньте, будь ласка, світлини. Як ви вважаєте, які вчинки правильні, а які ні? І так, правильні вчинки – це а неправильні? Давайте перевіримо. Перший малюнок відноситься до неправильних вчинків, так? Тобто вони іграшку роздирають між собою, дітки. На другому малюнку ми бачимо, що татусь відновлює, так, або матуся відновлює будиночок для цуценяти. Це правильний вчинок. Далі хлопчик допомагає підняти зошити, які опустила дівчинка. Це правильний вчинок. Хлопчик смикає за косу дівчинку. Неправильний вчинок. І на останньому малюночку захворів хлопчик, і до нього прийшли, напевно, друзі, так, його провідати і принесли йому корисні продукти.
Це є правильним вчинком. Тепер давайте з вами з'єднаємо лініями дві частини прислів'їв. Сім раз відміряй, перша частина. І в нас є такі другі частини. Слухаємо, будь ласка. Як вода в спеку, а один раз відріж. Можливо, хтось із вас чув, як взагалі говорять. Сім раз відміряй, а один раз відріж. З'єднайте, будь ласка, стрілочкою. І у нас залишається вчасна поміч, як вода в спеку. Як ви розумієте ці прислів'я? Сім раз відміряй, а один раз відріж – це означає те, що потрібно декілька разів подумати про щось, а потім вже зробити. Тому що іноді ми можемо з вами поспішати кудись і зробити помилок, так, якщо ми це не обдумаємо. Тому потрібно спочатку все добре продумати, а потім зробити. І останнє прислів'я – вчасна поміч, як вода в спеку, це означає те, що коли потрібна дійсно допомога, так, і нам допомогли, то це є дуже корисним для нас, як вода у спеку, тому що коли спека, дуже хочеться пити, так, це нам допомагає. Отже, запам'ятайте, будь ласка, що люди завжди оцінюють наші вчинки. І що не все, що приємне може бути для тебе, так само приємне і бажане для інших. Так, тому, будь ласка, думайте, коли ви щось робите, тому що люди все пам'ятають.